Привіт усім, друзі! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Сьогодні буде класична пересадочка ось у цієї орхідейки. Це орхідейка з тяжкою долею. Я її врятувала свого часу. Вона була у моїх знайомих, які на початку війни в перші дні виїхали з території України, а орхідейка залишилася в закритій квартирі. І простояла вона там без води, не пам'ятаю точно скільки, три чи чотири місяці. Отже, в кінці лютого мої знайомі, ну в перший же день війни, зібрали речі і виїхали з Києва, а я потрапила в квартиру, де ця орхідейка лишилась не то в травні, не то в червні, от я не пам'ятаю. Суть не в тому. Там було кілька орхідейок невеличких, всі загинули, а ця лишилась дуже така зневоднена, листя було ледь-ледь живе, все зів'яли. Ось бачите, тут на листочках добре видно слід від того, що вона свого часу пересушувалась, потім відпоювалась. Оці два і ці два листочки – це те, що в неї було, а ось оці три довші, більші, це вона вже відростила в мене. Після того, як я її привезла, відпоїла, ну і до життя повернула. Вона хилиться весь час, тому, бачите, тут кілька підпірочок різних стоїть, це я таким чином її намагаюся вирівняти. Росте вона в маленькому горщичку, дев'яточка. Як бачите, корінчиків тут досить. Наростила ось багато так званих повітряних, позагорщикових корінців. Вони всі в активному рості. Зараз саме час її пересадити в нормальний горщик. Хочу її запхати в дванадцятку в стандартну, якщо це вийде. А якщо раптом не вийде через оці корені, тоді, можливо, якусь пляшку зріжу, таку, щоб вона була високою, і щоб все це туди увійшло. Доведеться різати горщик. Ось дивіться, бачите, тут коріння з однієї Виямки вийшло, в іншу зайшло. Ось один, ось другий такий варіант. Коротше кажучи, оце денце я буду вистригати, щоб корінчики не пошкодились. Бо я корінчиками дорожу. Посаджена вона в міленьку кору. Кора досить таки непогана. Не знаю, чи це її вже власниця пересаджувала, чи вона в такій корі продавалася. Без поняття. Кора міленька, не видно більше тут нічого, крім неї. Можливо, я навіть додам тієї кори в посадку. Певно, квітла ось один квітконос. Не знаю, чи в хазяйки, чи в магазині. І ось два квітконоси. Тобто вона тричі квітла за своє життя. Поки що я не бачу, щоб вона... От за цей період, який вона в мене росте півтора року, вона лише крону нарощувала і корені. Не квітла ні разу. Я не знаю, якого вона кольору. Там он щось є в пазусі, але мені здається, що то, скоріш за все, не квітконос пробивається, а корінець. Ну, будемо бачити. У всякому випадку її потрібно зараз пересадити в нормальну посудину, тобто в стандартний горщик, а там будемо бачити, як воно і що. Зараз я її, ось так як вона стоїть, в мене тут а-ля подвійний горщик, один в один. Я її залью водичкою, щоб вона хвилин п'ять-десять постояла, щоб корінчики напились, бо корінчики, які зелені і гарно напоєні, вони більш еластичні, ніж отакі от сухі. Тому заливаю її водою, вимикаюсь на п'ять-десять хвилин. Поки вона трішки поп'є, я підберу горщик і підберу елементи субстрату. Оці потім зрошу з пирскалки якоїсь, щоб вони теж були активненькими, зелененькими і були більш еластичними при посадці в горщик. А то спочатку замочували, а тепер підсушуємо. Бачите, поставила на серветку, пляма розтікається мокра. Трішечки витягуємо воду з тієї кори. По ці повітряні корінчики, як бачите, я теж зросила, на них повно води. Ось так, напевно, буде гарно видно. Ще хвилинку, щоб трішечки витягло воду, щоб не капало зовсім з того горщика, бо буде незручно при вирізанні денця. Дивіться, ще купу вологи серветка з неї витягла.
Так, ну, а тепер будемо вирізати денце. Знімаю всі оці підпірочки, які в мене тут стояли. Відкладаю і будемо намагатись. Зараз я, напевно, спробую поставити так, щоб видно було. Дивіться. Беру ось оцей контейнер з, з кокосовими чіпсами. Ми їх, до речі, будемо використовувати. Ставлю сюди, щоб ближче до камери. Так буде видніше. Я взяла ще ось такі ножиці старі. Можливо, ними буде краще вирізати денце, бо не знаю, чи між оцими от невеличкими сегментами пролізе сікатор, який я для цього собі приготувала. Отже, для початку буду пробувати сікатором, а там побачимо. Так, що тут у нас робиться? Друзі, хто вперше зайшов на мій канал, дуже вас прошу, підписуйтесь, коментуйте мої відео. Було би дуже добре, якби ви їх поширювали десь в своїх соціальних мережах, на якихось платформах. Тому що нам потрібно розвивати своє українське, тобто україномовний YouTube. Бо російськомовних відео і блогерів у нас вистачає, а от україномовних не так багато. І треба зараз, доки українська мова стала брендовою, потрібно користатися цим. І потрібно нашу українську мову поширювати. Бо наша українська мова – це наразі наша зброя проти ворога. Чим більше її буде на просторах Ютуба, тим більше ми будемо наближати нашу перемогу, а також будемо заповнювати Ютуб, і, можливо, так колись станеться, що ми будемо мати свій український відділ на Ютубі. А це дуже важливо для, не тільки для людей, які щось роблять, тобто контент на Ютубі, від цього там чи якісь доходи мають, чи просто популяризують свої захоплення, свої знання і тому подібне.
Це буде корисно геть для всіх глядачів, особливо українських глядачів. Треба вивчати свою мову, треба її знати і треба її популяризувати. Ось дивіться, бачите, вистригла вже серединочку. Далі у нас всі ці корінчики мають легенько вийти, коли будемо діставати орхідейку із субстрату. Що, трішечки обминаю, як завжди, і дістаю. Дивіться, як легенько раз, та й виходить, коли нічого не заважає. Акуратно, щоб оцей великий корінчик, ой, довгий, ніде там не чіплявся. Ось. Та що ж таке, що це він так довжелезний такий. Ну, оце в смітник. А тут зараз розберемося з тим, що тут робиться з цим корінням. Дивіться, тут дійсно хороша кора. Чиста, без жодних домішок. Я її використаю. Перемішаю з більш крупною, додам трішечки кокосових чіпсів, і це буде хороший субстрат. До цієї кори вона вже звикла. Мікрофлора в неї швиденько заселиться, та, в якій вона росла. І все, і буде добречко. Треба паличкою допомогти. Отже, торфовий стакан присутній. Тому роблю висновок, що її хазяйка не пересаджувала. Отак як купила, оце в такому субстраті вона продавалась, і так вона в неї росла. Ось залишки торфового стакана. Я його викину, ну а ґрунт залишиться, ґрунт хороший. Тут дуже багато кори приросло до корінчиків. Я її відривати не буду. Подивлюсь лише так візуально, якщо якийсь корінчик гнилий, ну ось цей, наприклад, бачу відразу, то я його відріжу, а все інше так і залишу. До речі, тут, якщо уважно подивитись, то, власне, оце крім цього корінця, я більше й не бачу, щоб тут щось десь було ушкоджене.
Беру ножички, відрізаю. Так, що там ще? Ще десь ось всередині, там якийсь один невеличкий також корінчик підгнив. Ось. Ну, а так загалом все досить таки добре, пристойно. Серединка ніби як чистенька. Корінчик оцей, що жовтий, ось цей всередині, він не гнилий, він просто не бачив світла. Тому він такий. Бо він сидів в тому стакані, з якого ми її дістали. Тепер розпутуємо трішки корінці ці, що наросли і заплутались. Сюди отак донизу їх. Так. Ну, власне, ось отак вона і буде саджатися. Сильно я її не буду обтрушувати. Отака от коренева система, дуже хороша. Єдине, що підріжу зараз оці ще, от тут нам такі сікатори знадобиться, підрізати оці квітконоси старі, залишки від квітконосів. Отак от. Та потім, напевно, і все. Ну і цей, напевно, також укорочу з цієї сторони. Оп. Все. Отак от вона й буде саджатись. Так, ще ось якийсь шматок. Малесенький шматок корінця підгнивший. Обрізаю. Ось отак. От. Тепер вибираю з цього субстрату те, що обрізали, кілька гнилих корінчиків і залишків квітконосу, квітконосів, вірніше. Ось. І оцей от субстрат піде в посадку. Він чистий, він хороший, він вологий. Ну, я думаю, що в дванадцятку ми їх, її заправимо без проблем. Поки що в сторону, в сторону її відкладаю. Беремо цей субстрат, з якого її дістали.
Ось такий він мілкий. Сюди додаю трішки кори. Це кора моєї заготівлі. Кому цікаво, в описі до відео я дам посилання на одне з недавніх моїх відео попередніх, як я зовсім неочікувано розжилася корою. Оце вона, та кора. Я її подробила на таку фракцію середню. Ось вона. І от я її туди додаю. Перемішуємо це все. А також додам трішки кокосових чіпсів. А кокосові чіпси в нас знаходяться в цьому контейнері, на якому стоїть, власне, вся ця конструкція. Відкриваємо. Беремо кокосових чіпсів трішки, додаємо сюди до субстрату. Все це перемішуємо і будемо от в такий от субстрат. Мілка кора, середня кора і кокосові чіпси. От в таке будемо її саджати. Закриваємо контейнер. дванадцятий горщик стандартний, ось він. І саджаємо орхідейку. Донизу зараз кину трішки кори. Кори і кокосових чіпсів. Заповню цю пустоту навколо стіночки, а потім вже орхідейку будемо туди саджати. Так, ось наша красуня. Згрібаємо докупи ці її повітряні корені. Заправляємо їх в горщик. Намагаємося розпрямити вздовж стіночок. Так, це у нас тут що воно таке? Ось так. Всі-всі-всі, щоб вони не стирчали поза горщиком. Цей корінець десь туди подалі.
Не всі хочуть гарно лягати, тому доводиться їх примусово за допомогою палички змушувати десь туди всередину заходити. Та що ж це таке? Що ж це він якось... Цей корінець такий не дуже хоче заходити. Так, ось так. Ось отак. Не дуже вона присідає, я вам скажу. Ну, саме через те, що я корені не розплутувала. Якби я їх розплутала, вона би сіла, напевно, краще. А то там такий подіум в горщику, який трішки мішає цьому. Ну, але нічого. Присадимо. Ще розпрямляємо корінчики. Оцей корінець так і стирчатиме догори. Я йому нічого не зроблю, бо його, якщо почати заправляти, він просто зламається. Ось так. Як бачите, корінчики вздовж, вздовж стіночок, все добре. А тепер буду закидати кору, і кору доведеться закидати, як завжди, ювелірно, поштучно. Більші такі коринки, меншу просто ось так. Буде багато, я так розумію, у нас тут кишеньок повітряних вздовж стіночок. Всередину, там, де пустота утворилася, після стакана, треба більшої кори, такої крупнішої накидати, щоб там повітря було, щоб там гарно дихалось кореням. А вже потім більш якоюсь мілкою корою навколо, вздовж стіночок горщика обсипати. Ось так. Це тільки де крупніші шматочки закидаю всередину. Якраз все те, що я нарізала. А все те, що більш мілке, тобто та кора, яка була в неї в посадці, плюс кокосові чіпси, оце воно якраз буде навколо все.
Трішки відцентрувалася орхідейка в порівнянні з тим, як вона була. Ну, але все рівно буде гнутись на сторону, я так розумію, бо вона вже пішла трішки косо. Ну, то таке. Можливо, і вирівняється. Це дивлячись, як її куди поставити. А з цим в мене проблеми. Полиці підзабиті повністю, нема куди ставити. Тому навіть не знаю, куди я оце все пхатиму. Розпрямляю субстрат. Вибираю з миски такий, де, де мільший на поверхню. Бачите, тут так непогано засипалось. Зараз подивимося, що у нас ще тут робиться. Також ніби як непогано навколо. Отже, вона у мене вся-вся-вся повітряна. Там такі кишені величезні всередині. Туди щось пропхати нереально. Ну, так і буде, що ж зробиш. Нехай заповнює корінням. Показую, дивіться, ось отака посадка. Низ повітряний, вільний. Центр горщика займають корені, а верх прикритий більш мілкою корою впереміжку з кокосовими чіпсами. Гляньте, такі величезні-величезні кишені у мене тут утворилися. Але орхідеї таке люблять. Тому я дуже сподіваюся, що вона дуже швидко адаптується. Ось така сьогодні пересадочка. Швидко, легко. І я сподіваюся, що орхідейка дуже швидко засвоїть оці от повітряні кишені і буде далі рости. Корінчики нам добре видно, як бачите, ось ці корінчики з активними кінчиками. Вона зараз в активному рості, отже, їй ніщо не заважає добре себе почувати і активно рости. На цьому я з вами буду прощатись. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео, ставте вподобаєчки, розповсюджуйте в своїх соціальних мережах, а також вірте в нашу перемогу, допомагайте нашим захисникам. Всім мирного неба! До побачення!